Вітаю, друзі, 24 жовтня, з п'ятницею, будьте здорові. Три мега зашквари Зеленського і його зелених гнид протягом цього тижня. Про них і поговоримо. Пам'ятаєте моє розслідування стосовно того, як Тимур Міндіч and Company віджали київський завод ювелірних виробів «Ізумруд»? Згадали. Так от, цього тижня з'явилось продовження цієї історії, її розповів народний депутат Ярослав Железняк. Виявляється, на заводі «Ізумруд» створена лабораторія, на якій фахівці вирощують штучні діаманти. Штучні діаманти від Міндіча продаються в його там ювелірних закладах, продаються на біржах, продаються за кордоном і так далі. Ну, скажете, бачите, новий бізнес, все. Коломойський вкрав завод у держави, Міндіч вкрав у Коломойського, жаба гадюка, ну таке от. Але ж найголовніше інше. Бриліантова, діамантова імперія Міндіча включає в себе таку саму лабораторію в Російській Федерації. Під Пітером. Під Пітером знаходиться ще одна <coughs> лабораторія по вирощуванню діамантів, до якої мав пряме відношення друг і партнер Володимира Зеленського Тимур Міндіч, і мав відношення до 24-го року, 2024-го, 3 роки фактично повномасштабної війни напряму. Зараз вийшов там фунти. Тобто бізнес-партнер, друг Володимира Зеленського Тимур Міндіч має діамантову імперію. Прикраси з цих діамантів носять багато українських зірок, перша леді Олена Зеленська. Все, але ця імперія включає в себе лабораторію, завод в Російській Федерації. Український завод «Ізумруд», вкрадений Тимуром Міндічем у Коломойського, до цього Коломойським у держави, і російський під Пітером. І вони працюють через офшорні компанії, через британські компанії, через різні компанії. Іван, Петро, Семен воює, а найближчий товариш і бізнес-партнер Зеленського веде бізнес з Російської Федерації.
Другий зашквар пов'язаний ще з одним другом Володимира Зеленського, з Олексієм Чернишовим. Олексієм Чернишовим по кличці Нос, який є кумом родини Зеленських. В часі війни, а якщо говорити точніше, з 2019 року по цей час структури, компанії, фірми, пов'язані з Олексієм Чернишовим, будували і будують 4 маєтки в Козині Київської області, під Києвом, там, де найдорожча земля в Києві і на Київщині. Одна земля вартує мільйони-мільйони доларів. Вони будують 4 будинки. Це будинки по 1000 квадратних метрів для господарів, по 500 квадратних метрів для прислуги. Плюс до того там бані, інші інфраструктури, так далі і так далі. Цілий острів. Називають вони це все династія. Під себе будують. Під кого під себе? І за рахунок чого? Ви знаєте, Бігус.Інфо перші зняли розслідування про ці маєтки. Ще тоді я сказав, що ці маєтки Чернишовим будуються не для себе. І назвав прізвища людей для кого. Зараз з'явилося більш широке розслідування Михайла Ткача, в якому йде мова про те, що НАБУ вже провело обшуки, є судові ухвали, вилучили документи, вилучили доказову базу і готують ще одну підозру Чернишову по будівництву цих будинків. Все, що пов'язане з цим будівництвом, вже є в руках у НАБУ. Але Ткач, за ним Ярослав Залізняк, вони бояться назвати прізвища всіх чотирьох майбутніх власників будинків. Натякають, але бояться. І джерела фінансування. Я не боюсь і я назву. Власник будинку номер 1, власне, сам Чернишов і його дружина. Ну, про це всі знають, всі говорили, це не таємниця. Власником другого будинку являється все той же згаданий нами Тимур Міндіч.
Бізнес-партнер, друг Зеленського, ну і друг Чернишова. Family. Династія. І далі. А про двох інших власників мовчать. Або бояться мовчать, або натякають, щоб зрозуміли, що про них знають. То я назву. Це Андрій Єрмак і це Володимир Зеленський. Це Володимир Зеленський і це Андрій Єрмак. Щодо коштів, які витрачалися Чернишовим на ці будинки. Це кошти, вкрадені у нас з вами, в українського народу, в українців. Коли він керував Мінрегіонбудом, Нафтогазом і так далі, і так далі. Це кошти з бек-офісів, які збирали смотрящі і збирають смотрящі по сьогодні. Вони будують собі маєтки, вони будують собі династію, вони будують собі власне майбутнє, яке вони бачили собі в Україні. В часі війни, в 22-му, коли рікою лилася кров, в 23-му, 24-му і навіть після того, як НАБУ почало переслідувати Чернишова, в 2025-му будівництво тривало. Більше того, я переконаний, що атака на незалежність НАБУ і САП, так звана, була здійснена, щоб прикрити це будівництво. Щоб новітнє Межигір'я династії новітнього Януковича ніхто не побачив. Але все стає явним. Тепер в мене питання тільки до керівництва НАБУ. Їх два в контексті саме цієї справи. Питання номер один. Коли будуть вручені підозри фігурантам і коли, згідно матеріалів, які вилучені НАБУ, будуть названі власники цих чотирьох будинків і джерела фінансування. Коли ви покажете, як розкрадався Нафтогаз, Мінрегіонбуд, який очолював Чернишов, смотрящі, як бабки збирали і передавали на це будівництво. Ну і назвете прізвище: Чернишов, Міндіч, Єрмак, Зеленський. Власників, власне, цих чотирьох будівель.
Ну і, друзі, зашквар номер 3. Мабуть, самий цинічний, який може бути. Сполучені Штати Америки ввели санкції проти двох російських компаній-постачальників видобувачів нафти. Це Роснафта і це Лукойл. Санкції введені в рамках примушення Путіна до миру з Україною. Але санкції дуже цікаві і зашкварюють вони не тільки Росію, а, наприклад, глобалістів. Ви подивіться, як скавчить Мерц в Німеччині, щоб проти доньки Роснефті не вводили санкції, каже, буду домовлятися з американцями. А подивіться, як скривилися британці. Вони ж буквально перед введенням американцями санкцій самі зняли з Роснефті санкції свої британські, щоб ті могли з Шеллом працювати. Європейської відомої компанії Shell, яка, власне, з Роснефтю в дьосна цілується і працює. А якщо врахувати, скільки британці мають на заводах індійських, там де в Індії, вони за копійки брали російську нафту, переробляли на цих заводах, які їм належать британцям, і продавали в Європу втридорога. В обхід санкцій все. Зараз лавочка закривається в зв'язку з американськими санкціями. Але найцинічніше виглядає історія з Україною. Власне, з Україною. І це не просто зашквар, це мега зашквар. Ви чули, як Зеленський казав? Роберт Бровді, тут той який мадяр, наносить удари по нафтопроводу «Дружба». Ми не дамо постачати російську нафту в Угорщину і Словаччину. Хочете, скажу вам правду? В Україні є вентиль. Не треба нічого мадяру вражати. Треба просто закрутити вентиль і перекрити подачу нафти в Угорщину і Словакію. А знаєте, чому не перекривають? Правильно, бо гешефт роблять, бо домовилися. От така от історія, друзі.
Я розповів вам три мегакорупційних зашквара цього тижня. Пішли вони кучно. Думаю, пішли вони в рамках примушення Зеленського до миру. Не зрозуміє, будуть взагалі виносити. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.